Всім добрий ранок, суботній ранок, зараз 7 година. Це мій двір, і на ньому ростуть різні фруктові в основному дерева. І от недавно зовсім я цією весною посадив у 2014 році, посадив саме менше дерево в моєму житті. <laughs> Це при тому, що це дерево вже виросло. Його розмір був ось такий десь, наполовину. Ось таке було дерево. Це шовковиця. Розмір моєї так от долоні 23 см. Тобто зараз десь дерево має 26-27. Воно виросло. Тут ґрунт дуже поганий, тому я викопав ось таку от круглу яму, десь в свій пояс, засипав туди. Ну, весь ґрунт виніс зі щебенем, з якимись залишками деревини, приніс чорнозем, хороший ґрунт, тут поряд є, і посадив цю шовковицю, тому що я шовковицю люблю. Ви, може, будете сміятися, але я за це дерево навіть заплатив гроші 25 гривень. <laughs> Просто я не чекав, що буде саме таке дерево маленьке, але ну, якби придбав, посадив, сподіваюсь, воно виросте через рочків 4-5 почне плодоносити. Шовковиця, до речі, росте швидко. От вона подвоїлась за це літо в розмірах. Я думаю, що, можливо, навіть до кінця літа вона підніметься вище оцих от паличок, які я поставив, щоб дерево не зламали. В принципі, це все коротенько. Саджайте фруктові дерева. Дякую, що дивились, побачимось.